Сергій STERNENKO і його берці.
Зате, зате я довольний.
Ти довольний?
Задоволений дуже.
<laughs> В, блінд... в бліндажу у SIGNUM.
Ну, я нарешті можу приїхати до порядних, хороших людей, а не їздити на суди.
Ну, клас.
Поки що. Кажуть, що дадуть за мене дуже багато грошей.
Сергій, у вас буде робота.
Я тільки за.
Щасливий який.
Вітаю вас, друзі. Ми сьогодні на сході нашої країни. Завітали в гості до одного з, я не побоюсь цього слова, кращих F P V підрозділів, навіть не України, а в усьому світі, тому що е, ми сьогодні в Україні маємо, в принципі, кращих по застосуванню цього типу дронів. Е, ми сьогодні у легендарного підрозділа SIGNUM і будемо із ними спілкуватися і дуже-дуже багато знову-знову говорити про дрони. Важливого говорити про дрони. Але для початку, перш ніж дивитися далі, так, підпишіться на канал, натисніть лайк до цього відео і залишайте під ним будь-який коментар, краще, звісно, по темі. Так, друзі, це Влад, позивний.
Турист. Вітаю.
Ви, ви його вже могли бачити е, на інших каналах, в інших відео, але не дивіться інші відео, не підписуйтесь на інші канали, дивіться тільки це відео і тільки цей канал. От, е, з Владом ми знайомі десь скільки півроку приблизно.
Та, десь орієнтовно.
Е, але з хлопцями з Сігнума, з підрозділу ми знайомі трошки довше, тому що допомагали раніше не тільки F P V-дронами, а й там звичайними мавіками. Е, автомобілі заїжджали, в тому числі і на цей підрозділ, завдяки вашій допомозі. Ось, а з Владом ми познайомились саме на темі F P V. Ось. І розкажи, будь ласка, що таке взагалі SIGNUM? Чому така назва? Чим займається підрозділ? Як давно ви на війні?
Е, ну, дивіться. SIGNUM – це група добровольців спочатку була. Це група людей, яка добровольно пішла захищати свою країну.
Так скажем, за позовом серця. Ми були не оформленими, воювали, козакували. Наш шлях почався з Київщини.
А де ти був двадцять четвертого лютого? Як, як в тебе почалась повномасштабна війна?
двадцять четвертого, двадцять четвертого лютого я прокинувся в Естонії від дзвінка свого батька. В п'ять часов ранку він мені сказав, що почалась війна. Ну і з того часу я за одну добу зібрав свої речі та приїхав на війну захищати країну.
Так, і далі ви брали участь в боях за Київщину, я так розумію.
Так, ворога з Київщини прогнали. І наш шлях військовий, воєнний, продовжився на Харківщину. Це була Велика Комишуваха, Ізюмщина.
Ізюмський напрям, та, це, це ж в складі дев'яносто третьої окремої механізованої бригади.
Ізюмський напрямок, так. Так, так.
Е, і в боях за Ізюм загинув Роман Ратушний, мій друг і видатний громадський діяч український. Чим зараз займається підрозділ «SIGNUM», які основні напрямки діяльності?
Основні напрямки діяльності – це штурмові дії, піхота, розрахунки ем ка дев'ятнадцять А Г С, сімнадцять і еф пі ві-дрони.
Я знаю, що ви, в принципі, перші у світовій історії, хто застосував F P V на полі бою. Розкажи, будь ласка, як ви додумались до того, що F P V-дрон може бути дроном камікадзе, і звідки ви знали про F P V?
Ну, дивися, у Богдана, нашого головного інженера, в нього був досвід використання еф пі ві, та й ми, в принципі, всі вже були знайомі ще за часи нашого цивільного життя з цими дронами.
Да.
Просто як хобі було, не більше. Потім він захворів коронавірусом якось, ми з ним вийшли до річки на рибалку, я взяв з собою F P V-шку, типу кажу, диви, як вона вміє літати швидко.
Я це.
Він каже, а ти представляєш, щоб ми на неї причепили якийсь боєприпас? Це був би...
Хоча б ВОГ. У нас було максимум це ВОГ. Типу, ну, цепляємо ВОГ і летим.
Да, вон.
Ну, була просто одна цікава ситуація, яка надихнула на цю думку взагалі про дрони камікадзе. Це коли під час скидання боєприпасів з Мавіка, Мавік підбили, він впав і вибухнув.
Угу. Угу.
Але Мавік то дуже коштовна штука, і на той час вона була рідкісна. І нам прийшла в голову ідея, якщо ці дрони, на жаль, часто вибухають та падають, то чому ми не можемо використовувати набагато дешевші аналоги і вражати ціль з прям величезною точністю?
Потім Сергій пішов до війська, типу, почав воювати і каже, що типу, Бодя, є можливість, де можна застосувати F P V, давай спробуємо це.
Коли це було приблизно? Коли ви про це подумали?
Це, це був квіти, квітень двадцять другого року.
двадцять другого року.
Так, так.
Угу. Тобто, фактично, там третій місяць, другий місяць повномасштабного вторгнення.
Так. І десь буквально за два тижні ми зібрали перший наш дрон камікадзе.
Ну, от купили на O L X дрончик в Києві, забрали.
За сім тисяч гривень, як пам'ятаю, перша еф пі вішка семидюймова була.
Значить, да.
І ми спілкувалися з хлопцями, спортивними еф пі вішниками.
Угу, угу.
І нам всі казали, що це неможливо. Нам казали, що неможливо просто взяти, вцепити на цей дрон бомбу. Хотіли от хоча б на, на два кілометри занести бомбу, і нам сказали, що це неможливо.
Ми так з, з ним сіли, подивилися на ці десять пунктів, типу, ну це фігня, це фігня, це фігня, це фігня, аргументи.
Вообще не робочі пункти, типу, ну, на самом деле.
Ну, в силу, в силу своєї, напевно, неосвіченості ми просто вирішили попробувати.
Вцепили боєприпас, підготували взльотну площадку, так сказати, і полетіли. На жаль, перший вильот наш був невдалий,
Типу, там сиділа кучка росіян, ми до них не долетіли буквально п'ятдесят метрів,
Дуже обідно.
В огород.
е, сіла батарея, але ми зрозуміли, що це можливо, типу, ну, і реально треба це робити.
Да.
але це вже тоді посадило в нашій, в наших головах оце зерно, яке розрослося от зараз до таких масштабів, що це ймовірно, що це можливо, це не в принципі, це можливо.
Що, в принципі, це можна робити.
Просто що потрібно сильнішу батарею, типу.
Ну, буквально через там пару тижнів купляємо ще один дрончик і все.
Нам, нам ось благодійний фонд Glory ю ей допоміг, допоміг придбати ще, ну,
І це потім з'явились після того сині двері.
Да?
Як ви вийшли на перше застосування? Розкажи про нього. Про перше успішне в історії взагалі застосування F P V на полі бою.
Ми займалися аеророзвідкою, виявляли весь час противника, який знаходився в селі Велика Комишуваха.
В той момент приїхав до нас військовий кореспондент з Швейцарії, і він просто хотів проїхати, якби хотіли він поснімати війну. А у нас був якби дрон, ми вже затестили два з половиною кілометри, думаємо, все, полетим, попробуємо. Ну, так от полетіли, попробували.
Ну, перепрошую, це тоді вони приїхали, і Сова нам каже, ви можете показати їм якийсь, якийсь екшен?
Ну,
Покажіть їм екшен. А ми такі, ну у нас є дрон.
Приїдуть іноземні журналісти, треба щось показати.
Да. У нас є дрон, ми не
ну да.
один, один.
знаємо, що воно вийде, ну можемо попробувати. І тоді вони якраз оце на цю тему попадають і все знімають.
Четверта хата, сині двері. Да.
Є! Було на добрий день! Добрий день! А ну!
Я в них залетів.
Да? Ти прям бачив?
Да, я в них.
Да.
Я в них, я в них тупо залетів.
В двері, є.
В двері, в двері, в двері, в двері, пацани. Дивіться, наблюдайте.
Пилюй, пилюй. Да, їх вже нема синіх.
Да. А вони вилетіли?
А, воно вибігає, вибігає.
Прикол. Welcome to Ukraine.
Ми виявили ціль, підготували дрон, полетіли і точним влучанням в ціль, в четверту хату сині двері <laughs> залетіли.
Це легендарне відео «Сині двері».
Легендарне, легендарне. Знищили тоді двох окупантів з трьох. Дуже гарно було, що тоді дистанції були дуже малі. Це було буквально десь, це було два двісті до ворога.
Угу.
І потім через, буквально з'являється це відео через тиждень в Telegram-каналах, і буквально через п'ять днів з'являються ці люди, що саме смішне, що ці люди, які нам казали, що у вас це не вийде, от іменно цей чувак пише, типа, создаю школу F P V, типа, камікадзе.
Ми забрали всі дрони.
Це був самий жорсткий.
Круто.
Ну, в принципі, це...
Ну, ми фактично зробили прорив у сучасній війні, і я думаю, що ну, ми вже бачимо, наскільки серйозно ці дрони змінюють війну.
Ну, по-любому ця ідея появилась би потім.
І я думаю, все ще попереду. Дякую вам. Дякую за службу. А дронами ми забезпечили.
І вам за допомогу.
Дякую тобі за допомогу. Ти реально робиш дуже величезний вклад в це.
Це, це, це людям, людям подяка.
І людям дякуємо, народу України.
Типа, дякую, що ти взяв взагалі цей напрям і його рухаєш. Ну, я думаю, що достатньо, що якщо ти будеш рухати лише цей напрямок, але всіми потугами, які в тебе є.
Треба кожному росіянину по дрону в пику.
Да.
Подари.
Абсолютно.
Ну, з нюансом.
Не кажуть куди, але кажуть, що дадуть за мене дуже багато грошей. Ну, якщо гроші підуть на дрони, то нехай. Так, товариство, в кого нема патчів?
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Давай я пропущу. О, це жирнячі.
У нас є сьогодні русофобія. І лишилось тільки два патчі русоріза, бо я вже по дорозі роздав.
Це круто і так. Дякую велике.
Мені русофобія надо. А мені можна люди? А тут два. На, братик.
Так, два?
Ну так хай буде.
Чітко. Ой, дякую.
Є патч русоріза? Русофобія є? Ти диви, у нас ще лишилось.
А в тебе ж цей?
Я вже взяв.
В тебе зелений теж такий?
Русоріз? Ні, у мене зелений.
Да. О, ти ж хотів собі зелений.
Да, конечно, хотів.
Ну.
Дякую.
То я вам дякую.
Так, де моя броня?
Це ж так, коли ти вбиваєш, тобі ще дякують за це. Чи не найкраща робота в світі? Ну, чманіти просто.
Як з дронами F P V у супротивника?
Останнім часом в них збільшились поставки.
Угу.
По даним розвідки, до нас на напрямок заїхала рота ударних Б П Л А їхніх.
Тобто вони формують уже роти теж ударних Б П Л А, як і у нас.
Уже, да, цілі підрозділи. І після тих даних у нас дійсно більш частіші стали випадки, коли прилітають по нашим позиціям F P V. От навіть позавчора, то під вечір, прямо от кожні десять хвилин.
А в цілому по співвідношенню, якщо брати там, ну, на цій ділянці, скільки там у нас і скільки у них, яке співвідношення? Приблизне по застосуванню. Один до одного, один до двох.
От я ж я знаю тільки ті випадки, які да, стосуються нашого, нашого, да, нашої зони відповідальності.
Ну, тата, з твого, з твого суб'єктивного досвіду, так.
Але я тобі скажу достатньо часто. От е, ми навіть з вашими поставками, ми більше економимо дрони, е, ніж вони херачать реально кожні десять хвилин.
Але от дивись, от ти кажеш, що вони виходять практично на паритет. Ну, будемо так дуже м'яко дипломатично це називати, на паритет по застосуванню дронів.
Так.
Е, Вас забезпечуємо ми, і ще там інколи інші волонтери фонди забезпечують дронами.
Так, так.
А що з дронами від держави? Чи є якісь поставки від держави F P V дронів на вас, може там на інші підрозділи ти чув?
Чесно, таких випадків я не чув. У нас були постачання невеличкої партії, там в районі п'ятдесяти штук від батальйону, батальйон нам надав. Але я до кінця не знаю, ці дрони від держави пішли?
Ну, будемо вважати, що від держави.
Чи, да?
Але від держави було десь п'ятдесят, а ми вам уже передали десь, десь п'ятсот і, і ще от привезли більше сотні, сто шістдесят вісім.
Так, нехай, да. Так, в районі п'ятсот. Так. Як би це не здавалося, сто шістдесят вісім, п'ятсот, наче цифри великі і фінанси величезні на це виділяються вами ж, завдяки вам. Тільки, на жаль, цього все одно не вистачає. Щоб вражати кожну ціль, яку ми бачимо, реально не вистачає. Але так як зараз противник дуже активно е- застосовує свою живу силу та техніку при штурмах наших позицій,
На кожного росіянина треба мінімум по дрону, а краще по два, по три.
так, було б взагалі чудово. Це б врятувало дуже багато життів наших бійців, які зараз перебувають от, е, в таких умовах.
Прекрасно, так.
Е, нам зараз тут гарно в бліндажі.
Ні, там ми слухаємо, ну тут гріх нарікати, ми, ми в прекрасних умовах насправді.
<clears throat>
А що казати про піхоту, яка на передовій лінії знаходиться в окопах, і не, не отак сидячи в бліндажі, а під відкритим небом, під цим дощем, тому що їм необхідно стримувати ворога.
Так.
І тут дрони могли би їх е, рятувати, більше їм допомогти. Дрони це вже роблять, але цього недостатньо. Нам критично не вистачає дронів, дуже не вистачає дронів у війську, тому що ну, дрони – це універсальний засіб, який може знищувати ворога, різати йому логістику, заміновувати, розміновувати, зупиняти наступи, супроводжувати наші наступи і берегти життя нашої піхоти. Тому, будь ласка, якщо це відео будуть дивитись наші е, прекрасні чиновники, особливо з Міністерства оборони, е, то цей меседж для вас. Військо потребує набагато більше дронів.
Так, ми дуже надіємось на ваше сприяння війську, от саме дронами, саме дронами розвідувальними та F P V. Будемо вам дуже вдячні за допомогу.
А що ти скажеш? От дивись, у нас зараз, я бачу, часто там і президент, і інші там вищі посадові особи, і командири наголошують на тому, що нам треба терміново там більше артилерійських боєприпасів. Це правда, вони нам потрібні. У нас є дефіцит боєприпасів, я знаю, артилерійських, зокрема там сто п'ятдесят п'ять міліметрів, тобто західного натівського зразка. Плюс зараз я читав, частина боєприпасів, які американці могли б надати нам, вона поїхала у Ізраїль або мала поїхати. І от в цьому контексті Як ми, чи можемо ми взагалі замінити або допомогти економити артилерійські боєприпаси, використовуючи дрони?
Це навіть неправильне, мабуть, питання, тому що ми вже замінили їх. От, ну, не в такій кількості, мабуть, як потрібно, повністю ні.
Ну, повністю ж не можна замінити, тому що там інша вогнева потужність у, у, у снаряда.
Але ми полегшили працю артилерії, так,
Е, якщо у нас дефіцит артилерійських боєприпасів, якщо е, ми розуміємо, що там наші європейські партнери не встигають виконати план по поставці Україні мільйона боєприпасів, е, якщо там у американців поставки змінюються з пріоритетом певний період часу на Ізраїль, то ми можемо просто економити наші боєприпаси, використовуючи дрони, які, по-перше, дешевше, по-друге, доступніші і, по-третє, ефективніші, ну, в плані точності, це сто відсотків, тому що, ну, дроном розібрати бліндаж це треба кілька дронів зазвичай, зазвичай в більшості випадків, а снаряд, якщо він влупить, то він може і повністю скласти бліндаж.
і ефективніші. В плані точності, так. Так, тут діло точності вже.
Е, та, але, ну, ми могли би компенсувати, але, але, але.
Але, на жаль, ми зараз компенсуємо це тільки завдяки вашій допомозі. І спільноті.
Завдяки вашій допомозі, завдяки тому, що ви донатите на дрони, це реально дуже важливо і дякую вам ще раз за це.
Так. Головне, не зупиняйтеся. Головне, щоб вас ніщо не, зупина... не зупиняло надалі допомагати війську. Ви кращі. І ми вам дуже вдячні.
Да, Вася.
Це я ж?
Походу ти.
Ні.
Да-да, турист на зв'язку, що там, мужички? Ну, бачу.
А ну давай, покажи мені.
Бачиш, він далі повзе.
А ну, зум мінус.
Сейчас я другу трансляцию вам скину, чтобы.
Добро, це...
Да, да.
Добро, тоді чекаю.
Що, можливо, когось сьогодні уб'єм?
Сергій, у вас буде робота.
Я тільки за.
<laughs>
Давай, може, ви, тому що прив'язатися до дороги.
А, мені, мені оцього вистачить. Так, то він точно живий?
Да.
Все, чотенько.
Поки що.
Е, добро, дивіться, у нас зараз є тут проблема по туману. Якщо ми зможемо через туман прорватися, то ми цей, то ми зараз його в'їбемо. Давай, ти знаєш, як зробимо? Зможеш пролетіти цей туман до...
Ну, попробуємо.
Да? Як ти скажеш?
Як ви скажете.
Отак, ну, просто щоб цей, щоб ми туди хоча б долетіли.
Ну, я тут, я тут людина... Він, він живий взагалі?
Да, да, каже тільки що з дороги переліз сюди.
Ага.
Ну да, там дорога йде.
Ось посадка. Оце ось, він отут десь. Ось в цій посадці.
Мишоріз.
Буде перебивка. Мишоріз?
Да.
Він полює на мишей.
Такий лев.
Миші це, це прям дуже велике зло на війні.
А ти помітив, що у нас ні одної взагалі немає в бліндажі?
Та.
Отак. Оцей красунчик працює.
Да, да, пуль вже вімкнений. Все, взлітаємо.
Давай, погнали.
Плюс.
О, він прямо на дорогу виліз. Блін, прекрасно.
Там мокрая камера, да?
Бля, я хочу це бачити.
А щасливий який.
Точечки есть на экране?
Нема. Нема.
Вот, ну это пизда туда сейчас летать.
Да?
Влад, ти скажеш, коли там відео.
Ну, ми в молоці взагалі не видно нічого.
Хе. Да, ну у нас таке молоко.
И знаешь, в чем проблема? Ты не знаешь, как, как ты сейчас летишь.
Просто.
Ну так, так, ти не знаєш.
Что-то было? Ты видел что-то?
Ні, взагалі нічого не бачу.
А ви молодці геть?
Молоко.
Да.
Молоко.
Попробуй спускатися нижче. Чи там пропаде картинка?
Может пропасть картинка.
Давай
О, така.
Молоко до, до землі йдеш, підійми, підійми
я піднімусь вище.
Все, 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 все,
нос.
Все, можеш цей.
все.
Ну.
А де ми зараз?
Ха.
<laughs> Це хороше питання.
Понял.
Ми в тумані.
Влад, не забудь на підльоті сказати.
Єбать. А, да, Сань, ну ми зараз навіть не знаємо, де ми знаходимося.
Дуже погана картинка.
Короче.
Навіть вуса тонуть в тумані, щоб ти розумів.
Подожди.
Та я хуй зна, ну ми геть молоко залетіли, поняв, ми не можемо нижче опуститися, бо картинка пропадає.
О.
Чи що, є щось? Зараз, короче, блін, я скажу, бо, ну, дезорієнтовані геть, просто в тумані, поняв?
Ну, а просто тут і ми відлітаємо мінус дванадцять, мінус двадцять метрів.
Без змін туман.
Ма.
Та взагалі нічого не.
Сука.
Опа.
Періодично навіть вуса в тумані. О, ідеш на землю, підіймай, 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 газу, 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 газу.
Чітко? Підняли?
Не, не, не поднялся.
Не. Ну газ був в упор.
Уєб...
Упали.
Розбився?
Да.
Все так.
мужики.
И как вот там сориентироваться, где ты, блядь, летишь?
Короче, у нас дрон роз'їбався, бо вообще нереально, туман такий жорсткий, геть, і ми побачили геть аж перед землею.
Ми дезорієнтовані.
Ти прикинь, тупо, ти, ну, ти в туман не впав.
Ну це.
В тумані не впав, прилетів і впав.
Выключил.
Слухай, от зараз же ж, е, наскільки я знаю, росіяни намагаються здійснювати штурмові дії. І я навіть пам'ятаю, там, коли вони тільки до них готувалися на цьому напрямку, то ми вам робили поставочку спеціально, щоб ви ще на підступах їх могли бити.
Да.
Розкажи, будь ласка, е, як саме, яка в них тактика, як вони зараз ходять у штурми, чи несуть втрати якісь по наступу?
М'ясним штурмом. М'ясним штурмом. Вони очікують поганої погоди, е, як зараз, да.
Як зараз?
Щоб у нас не було можливості підняти крила в небо.
Угу.
Е, і тоді без своїх крил, без наших крил, просто всліпу засипають піхотою, беруть, нам, намагаються брати кількістю. Е, ми вже відновили свої навички, можливо, трішки забуті через появу дронів по коригуванню, і успішно справляємося з цією роботою.
Як у них по втратах під час наступів?
Втрати, я б сказав би, критичні. Е, коли наступала рота орієнтовно сімдесят чоловік, то більша половина загинула. Вони йшли в кучі.
Це безповоротні втрати, тобто двісті.
Тобто це безповоротні втрати, так. Е, бо ну, дуже незрозуміло, як так. Або вони взагалі не готують своїх е, мальчиків в трусиках <laughs> до таких. Вони просто йшли толпою. п'ятдесят-шістдесят чоловік, там за ними ще йшла маленька групка, і в ту толпу просто почали розвалювати їх артою, після чого брегло розбіглося по сторонам, і там уже за ними ти не зможеш слідкувати, хто куди.
Угу.
Е, якась частинка дійшла до наших передніх позицій, де благополучно загинула, а інша частинка втекла.
Скажи, чого нам зараз критично не вистачає в цілому на фронті, ну там, окрім дронів?
Окрім дронів, м, артилерії, мін. Мін до мінометів вісімдесят других, сто двадцятих дуже не вистачає. Боєприпасів ВОГ сімнадцять до ем ка дев'ятнадцять теж просто критично не вистачає.
Угу.
Це, це те ще по боєприпасам, так? Оце, мабуть, такі, такі.
А взагалі?
А взагалі? Взагалі людей, так. Людей дуже мало. От, на жаль, людського ресурсу набагато більше. Просто вони беруть кількістю і користуються нестачею нашого Б К.
Угу.
Тобто так. На жаль.
Сумно.
Тож нам потрібно більше дронів, щоб у них було менше людей. <laughs> Якось можна тоді вирівнювати істот, перепрошую за, <laughs> за те, що назвав оце е, людьми.
Істот, менше людей. Ну, що ти скажеш про цю погоду?
Де цей дрон взяв?
Я скажу, що F P V все-таки не є кнопкою вбивати. Є свої нюанси. Є туман.
На жаль, погода нас сьогодні підвела.
Нічого.
Не вдалося сьогодні політати, дуже сильний туман, але нічого, побачились із хлопцями, поговорили дуже конструктивно, дуже корисно, я думаю, і вам буде цікаво.